Доброго дня! Компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Шифенг двісті сорок чотири. Тракторець одноциліндровий, повнопривідний, двадцять чотири кінські сили. Дана модель трактора йде з примусовою навіскою. Ось такого тракторця нас вчора були вибрали клієнти. Сьогодні доставляємо його. Є трошки замовлень. Техніка є в наявності. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте тракторці. Кожен день є щось новеньке збирається, свіженьке. Зараз будемо казати, весна потепліла, дуже багато продаж. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.